Всім добрий вечір. Як вам виглядає ця техніка? Коротке відео вже виставив з запитанням про те, що це за мотоцикл. Я тільки що протер переднє крилишко, ось так воно виглядає. В досить гарному стані, я б сказав. Ціле, без дирок, без гнилі, без іржі і, здається, без пошкоджень. Тільки отут внизу, ну це так не страшно. Резина практично 60-70% ще є. Він довгий час стояв, заржавіли вже диски. Ось так виглядає двигун. Коробка ціла, але відломана передня частина ножки переключення. Ну, це вона легко міняється, то я заміню. З мінусів мотоцикл трошки постраждав під час транспортування. Кусочок є, але варити не знаю, чи варто. Далі. Що у нас по мотоциклу? Ну, спідометр виглядає. <clears throat> Ну, я думаю, що це його спідометр, ніхто його там не лазив. 12 600 кілометрів — це невеликий пробіг. Я думаю, і це є його пробіг. Він не вигорівший, ціленький, гарненький. А те, що поржавів, я як його відмию, то він буде гарніший, отак як от десь переднє крило виглядати. Ваші варіанти, що це за мотоцикл? Ось така ситуація у нас з глушителем. <laughs> Чопик. Це від коси, здається, такі колись на косу забивали. Тобто тут желудок такий перехідник в одну трубу. Далі. Йдемо далі, рухаємось. Місця нема, загнав у гараж поки що сюди. Тут де ремонтую. Стопак. Я по стопаку скажу, що теж невеликий пробіг, тому що він цілий. Він не... Ну, отут трошечки, звичайно, вже його стукнули, десь получив він трохи, чи то так його прикрутили, щось його повело. Ну, мені здається, в цих мотоциклах ніколи рівного не було нічого. І тут щось... А, це вже приварювали. О, це вже колхожена рама. Ну, це не страшно геть, але неприємно. Ось, далі. Що у нас тут? Подивіться. Зараз включу спишку. Ось так. Знаєте, що це за мотоцикл? З таким маятником. Якщо знаєте, напишіть в коментарях, не буду говорити.
От, теж резина хороша. <clears throat> Тому я думаю, що це його пробіг. Номер співпадає з техпаспортом. Все гарно. Це мені подобається. На вулиці є коляска від цього мотоцикла. Потім зніму про неї окреме відео. Тут головка печальніша. Ребер більше побитих. Нема карбюратора, але там той, хто продавав, мені віддав його там насипом якісь карбюратори. Щось там відкручена свічка, незрозуміло чому, по-свіжому, так як вона комусь була треба, або, можливо, щось там було з нею. Ось тут є, здається, ці карбюратори, тут які треба якийсь комплектний вибрати. Те, що від нього якийсь кардан, гук якийсь. Так. Да, тут є якісь запчастини. Ось цей карбюратор, можливо, зняти звідси, подивимось, підберемо. Навіть тут є якісь запчастини на Мінчака, здається, щось таке 78-го року. Це я навіть, як це називається, не катушка, а магнето чи як. Два штуки. От. Так що ось такі справи. То ось така свіжа приїхала робота до мене. Потім покажу вам окреме відео ще про деякі деталі цього мотоцикла. Ось. І, ну, що вам сказати, печальненький стан, але надіюся, що зробимо щось з нього. Подивимось, чи реально підняти цей мотор, запустити. Оце ціль перша буде, а там буде видно. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, дивіться відео до кінця. Дякую всім. Ось така колясочка. Я обіцяв показати від МТ-16. От кріплення каністри, а тут кріплення під лопату. Трішки некомплектне, дечого нема. От місце під лопату. Здається, ця коляска з МТ-12. Можливо, я не впевнений. Роні, скажи, МТ-12 чи МТ-16? Що ти думаєш? Ну, така більш-менш ціла, отут, звісно, підварене вже і сильно вм'ятина. Ну, я думаю, чуть-чуть підрівняю. І тут чуть-чуть незначна така. Ну, коляска в загальному ціленька, гарненька. Навіть там і тут. Напевно, ну не буду зараз віддирати. Отут такі білки носили щось. Запаски нема, запаска буде.
І правого поворотника немає. Стоп є, поворотника немає, да, Ронік? От, і те, що я говорив, от дивіться, бачите, розірваний стакан. Розірваний стакан на колясці. Кардан вже в мене є. Ще стакан треба і, здається, ну, треба заглянути, чи нічого не пошкоджено у самому мості приводі. Роня, там подивимося, да? Ось така колясочка від МТ-16. В гарному стані. Зараз її буду мити. Бачите, вже підготовив хімію. Зараз покажу, що після вийде. Ось короткий маленький результат. Ржава вона, звичайно, дуже сильно, тому що ці мотоцикли фарбувалися без ґрунтовки. І ви бачите, от вам 90-ті роки, це 80-го року, 89-го року мотоцикл. Поруч ззаді, позаду за мною стоїть теж 90, 80-х, кінець 80-х років, зараз покажу. Ось так виглядає коляска. Я протер, тут трошечки повимітав, то все ще там залишилося. Ось, що я побачив? Варена тут, тут варена, там в кінці варена. Такі нюанси. Далі у нас побите ще крило ззаду тут. Тут трохи погнуте, тут погнуте, тут чуть-чуть погнута коляска. Далі ці кріплення запаски варені. Ось тут дирочка. От такі справи. Це, здається, точно 12-го МТшника, а не 16-го. Підписуйтесь, далі буде про цей мотоцикл.